Придбав в магазині Allo такий регістратор по суперціні. Це в мене з бонусами, що було. Саме цікаве, що в ньому є Wi-Fi. Це взагалі лють за такі гроші. Зараз покажу. Маленький. В принципі, це дуже добре. Зараз відірвемо пленочку. Так, ось такий. Зарядка в ньому дуже, дуже длинна. Саме головне, що мені подобається в ньому, що дуже добре приліпає до стекла. Вообще супер. Покажу, яка зарядка. Бачите, куди я засунув, аж в самий кінець машини. Так, а де тут? Ага. І вистачає. О, так. Так. Є функція на парковці. Коли машина на паркінгу, то є функція того, щоб воно так. Дуже багато налаштувань вже дивився. 1080 знімає. Цикл записи. Настраиваем VDR. Ну, це експозиція, це. Вот. Датчик движения, саме головне. Мікрофон. Дата, время. І є чувствительність G-сенсора, що на парковці він включає прям. Це от, режим парковки так само. Ну, Wi-Fi дуже радує в ньому. От, Wi-Fi, дата, время, автовыключение, звук клавиш, мова.
Вот дані Wi-Fi. Можна настроїти програму на телефон. Тут є бумажка. Дякую, Алло.